Друзі, всім привіт! В даному відео я вам покажу, продемонструю лічильники Гейгера Сі двадцять два Г, які є в наявності. Вони в наявності в більшому, в більшій кількості, ніж на відео. Звертаю увагу, от така заводська упаковка, по два лічильника знаходиться. Упаковка запечатана, є такі ось обозначення. Подивимося, вскриємо упаковку. Вони, вони всі запечатані. Подивимось, що у нас тут всередині. Зрозуміло, що лічильники без використання, зі зберігання, повністю нові. Так, я вскрив. Витаскую один лічильник, тут ще один є. Отак ось він такий має вид. Являє собою газорозрядний лічильник іонізуючого випромінювання. Призначений даний лічильник для реєстрації гамма-випромінювання, для широкого застосування в галузі радіаційного контролю. По розмірам габаритним, по довжині це двісті двадцять міліметрів, по діаметру це дев'ятнадцять міліметрів. Так що, якщо у вас є потреба в даних лічильниках, то звертайтесь. Мої контакти під відео в описі. Так що, якщо у вас буде потреба, то дані лічильники будуть вам доставлені. Звертаю увагу, що зі зберігання дані лічильники не використовувались. По даті можемо побачити, що це дев'яносто четвертий рік, дванадцятий місяць. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня!